Білокрилка, бачите? Ну, щоб хто не бачив, там, не знаю. Ось вона. Бачите? Атакує. Не бачите, що твориться? Ух ти, йо-моє, як розлітається. Ну, ми зараз попрацюємо препаратами, і їй стане легше на тому світі. Зрозуміли? Будьте уважні, гляньте, бачите, що твориться? Ось вона малесенька така, ну така собака. Будьте уважні. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ми на ріпачку нашому, це десь посів 20, 21, да? 21 липня. Хлопці підказують мені. Дивіться, що тут є зараз. Є пильщики вже, є совка і є білокрилка. Так що будьте уважні, тому що у нас вже ріст регуляцію будемо робити. Бачите, вже такі три потужних листка вже є готових. І я кажу, не тяніть, бо буде вам сюрприз. Ранні посіви люблять атакувати колеги шкідники, і треба з ними боротися. Ну, бачите, сілось сівалка Вадерштад, бачите, ось моя вже який потужний листочок. Зрозуміли? Так що, в кого є ранні посіви, контролюйте шкідників, бо буде вам сюрприз. А сюрпризів не повинно бути, тому що є технологія. Бачите, технологія. І мої орли це все знають. Так що успіхів вам.